Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд мого виставкового острівочка з виробами ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних, унікальних авторських іграшок ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра та України. Сьогодні хочу вам наглядно показати іграшки, оновлену колекцію, яку майстри оновлюють практично кожного мого робочого дня для того, щоб ви мали змогу обирати ось такі ексклюзивні трендові речі для себе та ваших діточок. Погляньте. І дуже гарна новина. До 1 березня майстри поробили максимальні знижки на багато позицій, які були з більшою вартістю. Погляньте, до речі, погляньте, ось це новиночка, ось ця така лисичка, сестричка. Так, і так, в акцію попали ось ці іграшки від майстрині. Погляньте, зараз вони всі по 650 гривень. Далі ось ці. Ті, що трансформери, повністю там, де знімаються ці всі детальки, зараз вони теж по акційній ціні 850 гривень. Далі в акцію попав ось цей розкішний комплект. Зараз він 950 гривень. Підходить для дівчинки, яка тільки народилася, піврочку, рочок, навіть півтора. Так, далі ось ці всі акційні позиції зараз по 450 гривень. Так, з цієї сторони погляньте, жабенятка ці у нас завжди по акції були по 250. Так, з цієї сторони ось тут багато всього по 150, 200, 220 гривень. Так, з цієї сторони ще показую ось такі позиції. Погляньте зараз на знижечці. І увага, ваш лев зараз всього-навсього 750. Крабик, погляньте, смішна ціна 450 гривень. Ось цей красунчик величезний, погляньте, який він великий, зараз набагато нижче став за вартістю. І на закуску хочу вам показати ваших улюблених ось цих малят. <laughs> Зараз, тобто раніше була вартість ось така, і це була вже зі знижечкою, то тому що стартували ми з півтори. Але для всіх, хто хотів, вони були недоступні за ціною, то майстриня зробила ось таку приємну вартість 850 гривень. Так, далі хочу показати вам оновлену колекцію. У нас з'явилися ось такі крутезні світшоти по класній ціні 950 гривень, тільники, футболки, вишиванки, це все ви бачите кожного разу. Дуже гарні, якісні вироби. Так, далі косиночки, береточки, ось такі комплекти шию, капелюшки. Так, з цієї сторони показую сьогодні, вишиваночки виглядають саме так. Тобто ви можете обрати family look, сукні і окремо формати. Так, і наша оновлена колекція футболочок з принтами теж на будь-який смак та розмір. Погляньте, з цієї сторони манекени виглядають сьогодні так. Полюбляєте ви оцю зараз акцію на оцих красунчиків. Зараз вони всього-навсього по 160 гривень, їх залишається все менше і менше. І увага, із новиночок у нас з'явилася ось така краса. Це для того, щоб, зараз покажу з іншої сторони, для того, щоб вам і вашим діткам спалося дуже комфортно. Ось така трендова річ, яку ви всі просили. Так, і ще перевісила декілька позицій сукні моєї ручної роботи. Ось сюди теж повісила всі іграшки, які залишаються у нас по 250 гривень. Так, з цієї сторони у мене ось така оновлена колекція В'язані маски, це така трендова деталь, підплечники кріпляться на блузу, футболку, жакетик як аксесуар. Далі ось така краса, дитяча колекція суконь комірців, спіднички, бантики. Увага, виставляю нову колекцію корсетів. Зараз їх у наявності два, тобто це підгрудні корсети. Один ось такий атласний, один із сітки прозорий. Ручна робота, смачна вартість, тому можна приходити обирати. І сюди перевісила останню масочку, яка залишається із оксамиту, яку шила власноруч. Далі колекція суконь, які в оренду, і ось такий трендовий набір, який теж ви полюбляєте. Так, ваші улюблені обручі, гердани, селянки, буси, сережки і ще дуже багато різного, що ви можете обрати на подаруночки для себе та своїх близьких. Нагадаю, у мене залишаються акційні декілька ложечок іменних. Огляд імен можна нижче подивитися. Далі є ось такі в'язані штучки для навушничків і дуже багато різних брелочків по 150 гривень, які можна обирати. Тому, друзі, працювала сьогодні для вас цілий день з утра до вечора. Всіх, хто завітав, була рада бачити. Наступний мій робочий день буде сьогодні четвер, вже у цю неділю. Тому, хто полюбляє обирати, придивлятися подаруночки для себе і для близьких у форматі офлайн, то запрошую на Пастера 6А, локаційно між Фокстрот, який зараз зачинився, і Сільпо. Островочок знаходиться вже у квітні буде 4 роки, тому мене вже тут багато хто знає. З ким працюю в січні і у лютому, щиро дякую. Ще майстрині захотіли трішечки попрацювати у форматі суборенди, тому до 16 березня мій островочок і я маю можливість працювати тут разом з вами у форматі офлайн 10 днів на місяць. Плюс-мінус виходжу кожен третій робочий день. В інші ж дні, хто не знає, хто знає, нагадаю, шию вдома в домашній майстерні ваші улюблені індивідуальні замовлення та ремонт одягу і формат апсайклінга. Тому кому актуальні якісь пошиви, перешиви, переробки. Ось сьогодні хочу вам показати на мені такий стиль. Наша трендова футболочка Шевченко. Ось такий жакетик, кажу по-чесному, куплений у Хумані з чоловічого асортименту із шерсті. Я його зразу купила для того, щоб зробити формат апсайклінга, десь щось підрізати, десь щось нашити, але сьогодні вигулюю його саме в такому форматі і сьогодні отримала купу компліментів, що мені цей стиль пасує. <laughs> Тому хочу сказати, що такі магазини я теж обожнюю і закликаю багатьох із вас, хто теж любить серед такого формату одягу теж щось вибирати стильне, що можна перешити, вшити, відреставрувати, то це дуже вигідні вкладення по бюджету і це максимально доступно в наш час. Тому залюбки працюю з одягом з таких ля-бутіків, як я їх називаю вже багато років. Тому ще раз хочу всім сказати, всім щиро дякую. Майстрам дуже вдячна за співпрацю, за тих, хто хоче продовжити у березні формат суборенди.
Тому що в цей час потрібно триматися в місті, бо разом ми сила. А з вами була Світлана, дизайнер, технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи, тому що люблю одягати ваші душі і тіла у щастя. З вами прощаюся до неділі і на все добре, всім гарного, тихого вечора. І мені теж. Па-па!